Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні 8 квітня і сьогодні ми робимо внесення препарату Регент від дротянки по часникові. Ось так він виглядає. Це порошок. Вноситься дуже просто. Звичайна овочева сіялка ручна типу Вінниця. Самий маленький отвір на диску. І ось такий порошок має вигляд Регент 20G. Не путайте, ще є Регент 80, він в рідкому стані. Вноситься, як бачите, ось наглядно видно, ось міжряддя. Тобто, якщо у нас ось 40, то ми вносимо через один. Тобто, оце внесення, воно тримає два рядки. Це внесення ось знову тримає два рядки. Якщо у вас міжряддя 55 і 60, то тоді в кожний рядок вносите. І ось таким чином на саме маленький отвір якраз йде норма 1 кг на 10 соток, ось так через один ряд. І слідом будемо вносити ґрунтовий гербіцид. Чому спочатку раніше ми вносили регент десь в травні, в середині травня, в цьому сезоні вносимо перед внесенням ґрунтових гербіцидів. Тому що, щоб потім не шкодити захисний екран ґрунтовика, тобто стомпа 330. Якщо ви вже внесли стомп і знаєте, що у вас там є дротянка, то працюйте десь з середини квітня, з середини травня, ну, і до кінця. Тобто до початку формування головки, щоб вона не встигла, щоб дротянка не встигла його пошкодити. Стомп вносимо, так як у нас важкі ґрунти, вносимо максимальну норму 3-5 літрів на гектар. Якщо ви вносите вручну, то це у нас буде 100 мл на 10 літрів води і приблизно десь до 2 соток цього розчину повинно у вас вистачити. Не забуваємо про захист. Респіратор, можна щось посерйозній, тому що треба обов'язково своє здоров'я берегти. Захищаємо рослини, тому що ми вирощуємо на насінневий матеріал, і, відповідно, нам потрібно дати людям здорове насіння. Навіть голландці, які дуже слідкують за екологією, вони також протруюють насінневий матеріал для того, щоб ви вже не використовували ніякої хімії і їли нормальну, чисту, здорову їжу. Щоб ви мали на увазі, насіння повинно бути здоровим, тоді вам менше приходиться працювати з засобами захисту.
Щодо внесення стомпу, основна умова – це вологий ґрунт. Дивіться, ніби кажеться, що земля суха. Ні, насправді видно чітко, що земля сира, тобто верхній шар, який підсихає, це нормально. Сухе – це коли от пісок 2-3 см, от тоді це суха. Тобто тут вносити можна, але чому нам приходиться вносити не в ідеальні умови, тому що є грудка, да, яка ми чекали дощу, він пройшов, але він дуже був слабенький. І грудка не розкисла. Зазвичай після нормального дощу ця грудка розкисає. І це є ненормально, тобто по такій грудці, але далі засохне ще більше. Далі засохне ще більше, тому що по прогнозу немає дощів, а фаза розвитку часнику вже нас підганяє. Адже в цьому сезоні календар йде, ніби ще є час, а по фазі росту випередження йде на 2 тижні, тому обов'язково вже треба планувати внесення. Вносимо рівномірно, не спіша, не в порівнянні з листовими підкормками. Ґрунтовик наноситься і порівнюється, як, наприклад, з побілкою стіни. Тобто, де ви пропустили, там буде рости бур'ян. Тобто, майте на увазі. Якщо у вас легкі, бідні, піщані ґрунти, там норма дається мінімальна, там 60-70 мл, якщо на бачок на 10 літрів. Якщо на гектар, це 3 літри. Взагалі на дуже бідні, там на буграх десь, там взагалі, ну, такі піски, де пісок піском, там взагалі стомп не рекомендується. Майте це на увазі. І всім гарних врожаїв. До скорої зустрічі.